Дякую, що ви знайшли час зібратись, переговорити. Мені говорили, що багато чекало людей біля колонії, але ж, на жаль, на жаль, я не мав можливості поспілкуватись біля колонії, тому що мав реальне сподівання зустрітись з Юлією Володимирівною. Ви знаєте, от ця влада, вона дійсно пробує всіх шокувати своїм цинізмом, своєю зухвалістю. І от вважаєш, ну вже звикли якби до їхніх дій, до їхніх підходів, але ж кожен раз, от коли з цим стикаєшся, то ну, достатньо це боляче і, знаєте, от якийсь такий залишок залишається після цього, що дійсно нема бажання чекати, поки ця влада буде хоча б до парламентських виборів. Є бажання як можна швидше її прибрати. Я тоді можемо вже працювати, да? Дам інформацію про те, чому я приїхав саме сьогодні і що відбувалося в колонії. Справа в тому, що відповідно до чинного законодавства кожна людина, яка осуджена, має право на побачення. Не менше ніж раз на місяць кожен засуджений може зустрітися з тим, з ким має бажання спілкуватися. І відповідно до чинного законодавства Конституції, Юлія Володимирівна офіційно заздалегідь звернулася до керівництва колонії, що вона хоче використати своє право на побачення і зустрітись зі своїм першим заступником, тобто зі мною. Це звернення було належним чином оформлено. І керівництво Качанівської колонії після довгих консультацій визначили, тому що вони не мали підстав для відмови, визначили, що датою цього побачення буде день, який раз на чотири роки буває на землі, це двадцять дев'яте лютого. І сьогодні саме за дозволом, я підкреслюю, офіційним дозволом Качанівської колонії, керівництва Качанівської колонії і пенсійної служби, я приїхав на, підкреслюю, офіційне побачення з Юлією Володимирівною. І коли вони знали про мій приїзд, безумовно, підготувалися, да, але ж все ніяк побачення не могло розпочатися. Питання, чому там відбуваються слідчі дії. От зранку приїхали працівники ес бе у і проводять слідчі дії. Слідчі дії завершились. До речі, без захисників. Вони проводили традиційно слідчі дії. Чому не відбувається побачення? Тому що керівництво колонії робить відкриття. Юлія Володимирівна не може самостійно пересуватися.
Ну, це відомий факт, і не тільки в Україні, а вже за межами країни. Чому не відбувається побачення? Ми вам повторюємо, вона не може пересуватись і не може самостійно добратися до кімнати, де офіційно у нас відбувається побачення. Ну, раз вона не може, але ж має право, давайте я пройду до неї і поспілкуюсь з нею в присутності вашої, там, будь-яких представників колонії, тому що ви ж мені дозволили офіційне побачення. Ні, ми не можемо цього дозволити. Є офіційна кімната, де можуть відбуватись побачення. В зв'язку з тим, що Юлія Володимирівна не може самостійно туди дійти, а ми їй не збираємося допомагати, ваше побачення фактично скасовується. Ну, я п'ять годин пробув в Качанівській колонії, ми пробували спілкуватись, зі мною були мої колеги, народні депутати Володимир Пилипович Філенко, Андрій Анатолійович Кожем'якін, і з генеральним прокурором, і з керівництвом пенсійної служби. Нам допомагав Віктор Швець, керівник профільного комітету Верховної Ради України. Але ж всі ці розмови, всі кивають, що це треба узгоджувати, да, щоб дозволити мені пройти сто метрів або Юлію Володимирівну перенести через сто метрів. Це на вищому рівні, а так як на вищому рівні не дали дозвіл, то формально ми не порушуємо закон, ми підтвердимо, що у вас є право на побачення, але побачення відбутися не може. Тобто п'ять годин переговорів безперервних, п'ять годин розмов. В той же час нахабно, без, знаєте, якоїсь такої небезпеки для себе, вони розуміють, що команду, коли вони виконують, навіть порушуючи закон, тому що я підкреслюю ще раз, кожний громадянин України, який ув'язнений, я не говорю про те, що людина ув'язнена незаконно, має право на побачення. І в такому варіанті вони знайшли форму, цинічно спекулюючи здоров'ям Юлії Володимирівни, знаючи, що вона не може самостійно дійти, вони не збираються допомагати, щоб вона могла дійти до кімнати, де відбувається побачення. Це в іншому кінці колонії, ніж знаходиться її камера. І в той же час, не допускаючи людину, яка запрошена на побачення, до можливості добратися до корпусу, де знаходиться Юлія Тимошенко. От такий формат зухвалого знущання, цинічного, аморального, який замість офіційного побачення сьогодні нам продемонстрували. Тому, на жаль, після п'ятигодинних переговорів, розмов, погроз, що завгодно можна було робити, вони розуміють, що мають прикриття на Самому верхній щаблі української влади. Саме там, мабуть, в адміністрації президента, в головному кабінеті приймаються рішення, кого пускати, кого не пускати до Качанівської колонії. І таким чином вони вважають себе хитрими, розумними, що вони якби, да, не порушили закон. І, мабуть, за спиною ухмиляючись, таким чином вони демонструють, як в Україні захищені права наших громадян, в тому числі і права Юлії Тимошенко. Ось така сумна історія, шановні друзі, щодо офіційного побачення, яке сьогодні відбулося в лапках Качанівської колонії.